Вони виглядали подружжям, яке досягло своїх мрій. Коли вона виходила заміж, то уявляла казкове життя. І на перший погляд все дійсно виглядало так. Ці молоді та привабливі спортсмени мали свій бізнес і трьох діточок. Та з часом з ефектної красуні вона перетворилась на сіру мишку, а їхня справа почала занепадати. Насправді вони жили недовго і нещасливо, хоча й дійсно померли в один день. Це був настільки гучний інцидент, що в Австралії внаслідок цього з'явився новий закон. Ханна Кларк народилася восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Австралії, у місті Брізбен. Згодом в родині Ллойда та Сюзанни Кларк було ще поповнення. На світ з'явився молодший брат Ешлі, з яким вона дуже гарно ладнала. Дівчина обожнювала дітей, була досить доброю, щирою та дружньою людиною. Захоплювалась спортом, професійно займалась стрибками у висоту, завойовувала золоті медалі і мала гарну спортивну фігуру. Оскільки Ханна дуже любила спорт і дітей, вона вирішила поєднати це для доброї справи. Після закінчення школи вона почала викладати у пі сі вай сі клубі. Це благодійна організація, місія якої допомогти діткам реалізувати свій потенціал. В основному Ханна працювала з дітьми від одного до п'яти рочків у тренажерному залі. У дві тисячі дев'ятому році до її групи потрапив хлопчик на ім'я Ісая Бакстер. Йому було десять. Його батько, Роуен Бакстер, також був досвідченим спортсменом. Це знайомство було доленосним. І не дивлячись на різницю у віці в одинадцять років, між Ханною та Роуеном почались стосунки. Вони зустрічались два роки. Це був солодкий період для пари, сповнений романтики та приємних моментів. Типові стосунки двох закоханих, які нічим не вирізнялися з мільйони подібних. Роуен був уважним, щедрим на подарунки, проявляв любов та турботу. Вже в одинадцятому році він освідчився коханій, а ще через рік вони побрались. Для оточення Ханна та Роуен виглядали як ідеальні партнери одне для одного. Дві цілеспрямовані людини, спортсмени, які ще й любили дітей. У пари їх народилося аж троє – дві донечки та один синочок. Ханна ретельно слідкувала за кожною своєю вагітністю, піклувалась про своє здоров'я, стежила за харчуванням і регулярно відвідувала лікаря. Вона серйозно готувалась до того, щоб стати мамою. Пізніше сімейна пара відкрила свій власний фітнес-зал. Це був не просто їхній спільний бізнес, але й справа життя. Ханна та Роуен популяризували спорт та навіть запрошували до співпраці атлетів для підготовки до Олімпійських ігор. Здавалось, все в цій родині склалося найкращим чином. Гарні молоді люди у прекрасних стосунках, мають сумісний бізнес, троє чудових діточок. Але якби все було так добре, цього б відео не було.
Потроху в родині Ханни стали помічати, що дівчина поводить себе не так, як раніше, і відчували, що втрачають з нею зв'язок. Ханна почала закриватись в собі, перестала приїздити до них в гості, а активність у соцмережах різко впала. Ханна вже не публікувала свої фотографії, де гарно видно її спортивне та підтягнуте тіло. Навіть на пляжі, на палючому сонці, вона накривалася накидками. Колись ефектна та гарна дівчина стала робити все, аби виглядати менш привабливою, наче ховалася від всіх. Вона вже не користувалася косметикою, відмовилась від коротких спідниць та шортів. У звабливій сукні її бачили лише у присутності Роуена, і підозри близьких, що чоловік Ханни не такий хороший, як хоче виглядати на публіці, зростали все більше. Роуен Чарльз Бакстер народився у Новій Зеландії дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Мав брата Чарлі, названого на честь їхнього батька, а також двох сестер. Родину Бакстер взагалі не можна було назвати взірцевою. Батька сімейства посадили до в'язниці за розбещення дочок. Роуена він встиг навчити не поважати жінок. Хлопець проявляв ознаки агресивної поведінки, зневажливо ставився до матері і взагалі поділив усіх жінок на два типи – служниці та повії. Ще підлітком Роуен став залежним від порнографії і полюбляв різні збочення. Разом з братом він навчався у місцевому коледжі для хлопчиків Tauranga Boys College. Там він почав серйозно займатися спортом, грав у регбі і думав займатися цим професійно. Згодом цілеспрямований Роуен став членом команди New Zealand Warriors ен ар ел Squid. У хлопця був талант і хист до гри. На нього б чекало блискуче майбутнє, як для спортсмена, якби його агресивна поведінка не проявлялася навіть на полі. Роуен декілька разів починав бійки з іншими гравцями прямо під час гри. В нього були серйозні проблеми з гнівом, який він не міг контролювати. Через таку поведінку хлопця вигнали з команди, і кар'єра регбіста на цьому закінчилась. Свою першу дружину Роуен Бакстер зустрів, коли їй було шістнадцять, а йому вісімнадцять років. В шлюбі народився син Ісая. На початку стосунків Роуен був уважним та люблячим, але вже через пару років все почало розсипатись. Роуен проявляв забагато контролю до молодої дружини і зривався на ній без вагомих на те причин. Після семи років стосунків дівчина вирішила покинути домашнього тирана. Та, звісно, сам Роуен був проти цього. Він переслідував колишню скрізь. Без запрошення приходив в місця, де вона перебувала, залишав записки на її машині, звертався до родини дівчини з проханнями повпливати на неї. Коли все це не спрацювало, він сказав колишній дружині, що закриється з нею та сином в одному авто і пустить чадний газ. Погрози спрацювали, і жінка повернулась до нього. Та проблеми нікуди не ділись. Одного разу Роуен втрапив в Д Т П, яке сталося через іншого водія. Роуен вийшов з себе через цю ситуацію, вірогідно ще через те, що з ним тоді в машині був маленький син.
Чоловік ледь не до смерті забив того водія. Певно, він відбувся якимось штрафом, оскільки залишився на волі та згодом разом з родиною переїхав до Австралії. У новій країні його дружина знову повідомила, що йде. Роуен всерйоз думав над тим, щоб вбити сина та дружину, але передумав. Бо одного разу зустрів у тренажерному залі красуню Ханну Кларк та переключився на неї. Дружині сказав, що згоден розірвати шлюб, і одразу ж з головою поринув у нові стосунки з гарною спортсменкою. Проте чоловік ще чотири місяці продовжував жити з попередньою дружиною, пояснюючи Ханні, що робить це заради сина. Насправді ж у нього не було грошей на те, щоб знімати собі окреме житло. І коли пройшли ці чотири місяці, він переїхав до товариша. А ще через два місяці Ханна завагітніла від Роуена першою дитиною. Та чоловік сказав, що вона надто молода, аби бути мамою, і примусив Ханну зробити аборт. В той період Роуен влаштувався торговим дистриб'ютором фармацевтичної компанії. Ще через півроку він та Ханна переїхали до спільного помешкання. І потрошку, як і в першому шлюбі, він почав вмикати свій контроль. Спочатку це подавалось як дещо миле, типу мати один фейсбук-аккаунт на двох. Він просив дівчину рідше одягати короткі сукні і ігнорувати рожевий колір, бо той йому не подобався. Ханна йшла назустріч, можливо, не розпізнавши в цьому ніяких червоних прапорців. І коли чоловік попросив її стати його дружиною, вона погодилась. В жовтні дві тисячі дванадцятого вони святкували весілля, за яке заплатили батьки Ханни. Однак Роуен був невдоволений тим, що гості подарували замало грошей, і їм не вистачить на медовий місяць його мрії. Згодом у них народилася перша дочка Елая, а через два роки Рейна. Це був дві тисячі п'ятнадцятий, і саме тоді подружжя відкрило свій власний тренажерний зал та назвало його «Інтергрейд». І знову ж таки на гроші батьків Ханни. Але їхній бізнес не процвітав, як могло здаватися зі сторони. Ще й Роуен відлякував клієнтів своєю дикою поведінкою, не цурався лаятись з дружиною на очах у відвідувачів. Всі борги по рахункам подружжя сплатити не могло, тому це теж лягло на плечі батьків. Роуен не вмів ні керувати бізнесом, ні правильно та грамотно розпоряджатись грошима. Після народження Елаї одразу відмовився платити аліменти сину від попереднього шлюбу. Мабуть, думав, що таким чином зекономить. Ще через рік у нього народився син від Ханни, якого назвали Трей. Всі троє діток були здоровими та життєрадісними. Трей більше любив проводити час з мамою, а Рейна, коли бачила тата не в гуморі, залазила йому на коліна та намагалася втішити. Як і батьки, всі троє любили проводити час на пляжі та в гімнастичному залі. Їх привчали до спорту.
Сказати, що Роуен був турботливим батьком, було важко. Він думав лише за себе і свої інтереси. З дружини він ліпив служницю та прибиральницю вдень, а вночі вона мала бути повією в ліжку. Бо, як пам'ятаємо, саме так він розцінював усіх жінок. Він поступово знищив її самооцінку. Із впевненої та гарної жінки Ханна перетворилася на закомплексовану та закриту в собі. Не дивлячись на те, як багато батьки Ханни допомагали родині фінансово, Роуен ненавидів їх і робив все, аби відокремити Ханну від них. Бізнес пари закрився у дев'ятнадцятому році. Цей же рік їхні стосунки ще більше ускладнились. Роуен постійно критикував Ханну, казав, що вона нікудишня мати, не вміє слідкувати за їхнім домом, що вона гладка і неприваблива, а речі, які вона носить, огидні. Ханна доглядала трьох дітей і при цьому ходила на дві роботи, бо, на думку Роуена, однієї було недостатньо. Їм постійно бракувало грошей. А вночі у дружини ще мали лишатись сили на те, щоб задовільняти всі його сексуальні фантазії. І секс мав бути щодня. вісімнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого Ханна зателефонувала своїй матері та пожалілася на те, що чоловік насильно змушує її займатися сексом. А оскільки Ханна була проти, це призвело до серйозної сварки між ними. Наступного дня Роуен зник. Його довго не могли знайти, а коли чоловік врешті з'явився, то повідомив, що їздив до церкви, аби вкоротити собі віку там. Однак не зміг. У листопаді мало відбутись змагання з кросфіту. Це круговий тренінг, який визначається виконанням конкретного комплексу завдань за найменший проміжок часу. Ханна і Роуен збирались приймати участь в цьому турнірі. Та Роуен не пройшов кваліфікацію, а Ханна пройшла. Чоловік сподівався, що вона відмовиться змагатися без нього, але Ханна все одно хотіла прийняти участь. восьмого листопада він сказав, що вона може йти на тренування в спортзал сама. Коли жінка повернулась додому, чоловіка з дітьми вже не було, а свій телефон він вимкнув. Ханна не могла знайти собі місця, в голову лізли різні страшні думки. Та через деякий час телефон Роуена знову запрацював. Він зробив все це навмисне, аби понервувати жінку. Сказав, що відпочиває з дітьми на пляжі і не може повірити в те, що вона погодилася змагатись без нього. Ханна підозрювала, що чоловік встановив підслуховуючі пристрої в будинку та навіть в її машині, адже він завжди був в курсі її приватних розмов з іншими людьми. Коли чоловік дізнався, що його рідна сестра має переписку з Ханною і підтримує жінку, а не його, то розцінив це як зраду з боку сестри та вимазав екскрементами двері її будинку. Наступна велика сварка між парою виникла, коли Ханна сказала, що бере їхню старшу дочку дивитися її змагання. Роуен був проти. Він схопив жінку за руку так міцно, що на ній лишився червоний слід. Тілесні ушкодження помітила подруга Ханни вже у спортзалі. Ханна розповіла їй, що хоче піти від чоловіка, але їй страшно.
Подруга на ім'я Ніколь підтримала рішення Ханни. п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вона допомогла жінці виїхати з дому та забрати дітей. Вони переїхали до батьків Ханни. Нарешті жінка поділилася з усією родиною та друзями тим, що насправді відбувалося всі ці роки за зачиненими дверима. Розповіла, як прикидалася щасливою на всіх фотографіях у соцмережах. Сказала, що Роуен виховував з неї покірну служницю. Навіть після пологів він не давав їй повністю відновитись та вимагав сексу щодня. При цьому, щоб уникнути скандалів, Ханна мала прикидатись, що секс приносить їй таку ж саму насолоду, як і йому. Вона не могла піти у справах, не спитавши дозволу чоловіка, будь то похід до магазину або в спортзал. Будь-яка прогулянка обговорювалася заздалегідь. Їй заборонялось говорити з іншими чоловіками в тренажерці, бо Роуен сильно ревнував, хоча сам постійно мав інтрижки на стороні, і Ханна про них знала. Він ніколи не бив свою дружину, однак його насильство та домашня тиранія проявлялися по-іншому. Жінка нарешті звернулася за допомогою до психолога та почала повертати собі себе саму. Ханна підозрювала, що чоловік може відстежувати її телефон, і тому змінила і гаджет, і номер. Роуен, звісно, був розлючений. Він дзвонив батькам жінки та тиснув на них, заявляючи, що Ханна шкодить дітям такою поведінкою. На наступний день після Різдва Роуен попросив Ханну дозволити йому взяти дітей покататися на скейтбордах, які вони отримали в подарунок. Ханна не хотіла відгороджувати дітей від рідного батька, тому всі питання вони вирішували між собою, не звертаючись до суду. Вона дозволила, однак потім він сказав, що забере їх додому. Коли Ханна відмовила йому в цьому, чоловік схопив Рейну, середню дочку, посадив в машину без дитячого крісла та поїхав. Потім передзвонив їй та сказав, що або вона привезе йому ще двох дітей, або він залишить Рейну в себе назавжди. Ханна викликала копів через цей інцидент. Проте Роуену вдалося утримувати Рейну в себе аж три дні, бо поліція не мала права забирати дочку в батька, адже суд не забороняв йому бачитись з дітьми. Тоді Ханна захотіла отримати заборонний припис, щоб колишній не мав права наближатися до неї та дітей. В свою чергу чоловік теж зателефонував в поліцію, аби поскаржитись на дружину за те, що та вкрала його пса і хоче влаштувати розбірки перед їхньою дочкою. В поліції Ханні таки вдалося отримати D V O – Domestic Violence Order – документ, який забороняє Роуену наближатися до неї та дітей ближче ніж на сто метрів. З цього моменту чоловік вирішив, що має помститись. Він ігнорував заборонний припис і переслідував Ханну скрізь. Жінка почала всерйоз боятись за своє життя. Вона була впевнена, що дітям не загрожує нічого, і Роуен може нашкодити лише їй самій. Цими думками вона поділилася з подругою. Її страхи не були безпідставні.
Вже сімнадцятого лютого двадцятого року Роуен пішов до будівельного магазину, де придбав велику зелену каністру, стяжки та пляшку метилового спирту. Наступного дня він позичив машину у своєї тітки, посилаючись на те, що його власна жере забагато палива, що, звісно, було просто відмазкою. Того ж дня він зателефонував на гарячу лінію, аби розповісти свої проблеми в родині. Потім своєму другові. Сказав, що втратив все. Опублікував фото своїх дітей у Фейсбук з дописом про те, як сильно він їх любить. Потім подзвонив їм по відеозв'язку. Він майже нічого не сказав, просто плакав та промовляв «Я люблю вас». Ханну це напружило. Вона сказала, якщо ви не розмовляєте, то ліпше цей дзвінок вже закінчити. Після того, як вона побачила стан колишнього, вона сказала матері, що Роуен може позбавити себе життя. Однак те, що він насправді збирався зробити, просто не вкладається в голові. дев'ятнадцятого лютого двадцятого року Ханна та діти прокинулись досить рано. О восьмій двадцять вони вийшли з будинку батьків Ханни, в якому проживали тоді, і сіли в машину. Ханна не помітила, що через дорогу було припарковане авто, в якому був Роуен, та чекав, коли зможе втілити свій страшний план в життя. Вона пристібнула дітей та сіла на водійське сидіння. В цей момент в автомобіль на місце пасажира заскочив її чоловік з ножем, каністрою та запальничкою. Він наказав Ханні їхати. Жінка послухалась. Через дві хвилини вона зупинилась. Чоловік на ім'я Майкл, що мив своє авто біля будинку, почув дикі крики. «Будь ласка, викличте поліцію!» – благала Ханна, звертаючись до Майкла. «Він хоче вбити мене! Він облив мене бензином!» Роуен облив паливом не лише її, але й дітей, які плакали на задньому сидінні. Чоловік побачив, як Роуен схопив Ханну обома руками, аби не дати їй вийти, і гарчав на неї. Через секунду машина загорілась. Майкл кинувся, аби допомогти, але миттєво отримав опік обличчя. Вже після того, як машина палала, Ханна змогла вийти з неї. Жінка горіла заживо. Вона намагалася дістати дітей з палаючого авто, однак це вже було неможливо. Майкл схопив шланг, за допомогою якого мив свою машину, та направив потік води на жінку. Чоловік хотів врятувати хоча б її, але Ханна вже отримала дуже серйозні опіки. Потім Майкл побіг додому та викликав поліцію. Небайдужі сусіди та просто перехожі прибігли, аби допомогти хоч чимось, але було надто пізно. Та й до машини неможливо було підійти. Роуен розмахував ножем і не підпускав нікого. А потім встромив лезо у себе, обірвавши тим самим власне життя. Ханна була ще живою, її терміново доставили до лікарні. Вона отримала важкі опіки. Було уражено дев'яносто сім відсотків поверхні тіла. Однак ця сильна жінка не лише перебувала у свідомості, але й змогла надати свідчення поліції.
Вона висловила свої сподівання, що Роуен живий і гнитиме у в'язниці до кінця свого життя. Та він помер на місці, біля авто, в якому заживо згоріли його діти. Найменшому було всього чотири рочки. Ханна також не вижила після отриманих травм. О сімнадцятій сорок того ж дня вона, на жаль, померла. Їй був всього тридцять один рік. Люблячу матір поховали разом з дітками в одній великій труні. Ця жахлива трагедія викликала широкий суспільний резонанс. Згідно статистики, в Австралії жінка щотижня гине саме від домашнього насильства. Величезна кількість чоловіків, які помічали за собою схильність до агресії, звернулася за психологічною допомогою. Вони хотіли дізнатись, як припинити проявляти насильство по відношенню до дружини та дітей. В березні двадцятого року сім'я Кларк заснувала фонд, який допомагає жертвам домашнього насильства. Його назва «Маленькі кроки Ханни». Спортсменку посмертно нагородили титулом «Жінка року». Також на її честь провели спортивні змагання і назвали частину парку її іменем. У двадцять третьому році стало відомо, що вбивство Ханни Кларк та її трьох дітей призвело до запиту змінити законодавство. В австралійському штаті Квінсленд домашнє насилля буде вважатися кримінальним злочином, яке передбачає чотирнадцять років позбавлення волі. Хочеться вірити, що Ханна перебуває у мирі та спокої разом з любими дітьми. А якщо існує пекло, то Роуен Бакстер заслуговує горіти там вічно і відчувати все те, що відчула його дружина та маленькі діти перед своєю передчасною смертю.